Укласти на їхній ґрунтовій дорозі тверде покриття мешканці вулиці 9 травня, за твердженнями місцевих старожилів, ходили, просили років зо 30. За останній це питання підіймалося і на особистому прийомі лозівського міського голови Сергія Степанова у квітні.
У травні шляхово-ремонтно-будівельна дільниця на 160 метрах дороги уклала щебень. Ділянка невелика, зауважують мешканці, але розуміють, зробили їм стільки, наскільки вистачило коштів. Головне, багаторічну свою проблему вони змогли зрушити з місця.
Один квартальный был Клименко покойный. Сколько писем писал, то отговорки: денег нет, а денег нет. Будем иметь в виду, будем иметь в виду. И только в этом году просветилось вот это. Сколько уже, наверное, лет, может, 5 прошло. Ну, хоть более-менее, но что-то есть. Хотелось бы лучше, ну а лучше средств нет.
Дорогу по вулиці 9 травня робитимуть і надалі, говорять в управлінні житлово-комунального господарства, за умови, що у бюджеті на це будуть передбачені кошти.